Друзі, заїхала така чудна машинка до нас на продаж. Це Citroen C5. З першого погляду, казалось би, а Citroen, і що там цікавого може бути. А ні, друзі, я вам хочу сказати, що багато цікавих деталей. Зараз ми до кожної з деталей перейдемо. Розпочнемо з того, що це 2011 рік випуску, 1.6 турбодизель на роботі. Автомобіль в гарній комплектації з лінзованою гарною оптикою. Тут у нас, скоріш за все, леди встановлені класні, туманочки, парктроніки є і спереду і ззаду, щоправда, є по ним нюанси, вони не роблять. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках, на літній гумі і також продається автомобіль ще з одним комплектом зимової гуми на залізних дисках. Серебристий колір, хромований пакет у вигляді. Отака цікава деталька, мені сподобалась, як розташовані, як взагалі зроблені дзеркала заднього огляду. Подивіться. Прикольно, як на спортивних машинах. Машинка довга. C5, я так розумію, що був подкос на BMW п'ятерку. Така ж довга, така ж, скоріш за все, комфортна. По багажнику. Відкриємо одразу. Це у нас здоровезний багажник зі шторочкою. Текстильні килимочки лежать, як бачите. Автомобіль щойно після хімчистки, він чистий, класний, все супер. Тут у нас такий органайзер є для докатки, або для запаски, або для ремкомплекта. І це вже додатково треба буде робити. Із цікавого, автомобіль щойно після обслуговування, після СТО встановлені 4 нові паливні форсунки. Почуйте мене, не відреставровані, не беушні, а нові, повністю нові паливні форсунки. Замінений повністю комплект щеплення. Там і корзина, і все, і вижимне, і все-все-все, все в комплекті. ГРМ 5000 км тому замінений, а ось масла фільтра бажано поміняти. Дивіться, яка прикольна темка встановлена. Це LED-контурна підсвітка по салону. І вона у нас пішла-пішла. Коротше, ввечері їхати дуже прикольно, дуже класно. Наче здавалося б, це Citroenчик такий непримітний, а їдете в салоні і круто. Потім наступна фішечка автомобіля – це то, що кермо, бачите? Ну, це на Citroenах я бачив такі штучки, на Пікассо ми продавали, що серцевина статична, а самий ободок кермується. Ну, це робилось, знаєте, для чого? Для того, щоб не відволікати, якби, коротше, щоб переключити ці кнопки, воно вам не заважало, не мішало. Заявленого пробігу автомобіль має 297 тисяч кілометрів, двозонний клімат-контроль, який холодить, працює, все класно, автомобіль на роботі. Адаптація, в принципі, зроблена, то їде як треба, як звичайний автомат, навіть і не зрозумієш, що це робот. Зрозуміти тільки як можна, що заводити треба з нейтралки, парковки нема, і ось наша парковка. Що ще? Автомобіль також має підігріви передніх сидінь, встановлені євокилимочки, і по салону прикольний стан має. Тим паче, що автомобіль після хімчистки і виглядає суперськи. Зараз ще я вам продемонструю моторний отсек, покажу, що ми маємо під ним. Я мав можливість кермувати Peugeot 3008, там такий самий мотор був, 1.6 турбодизель. І класно, що тут встановлені 4 нові форсунки. Це класно. Друзі, в продаж автомобіль стає за ціною 9 тисяч доларів. Отакий цікавий, я ж кажу, на перший погляд здавалося б, якийсь непримічательний Citroenчик, але заглянувши в салон, ми побачимо, що дуже багато різноманітних цікавих деталей автомобіля. І багато, багато грошей сюди вкладено. Зі слів власника, 2,5 тисячі доларів він сюди вклав для того, щоб привести його в божеский вид. Що ж, друзі, ми вас чекаємо, когось зацікавить автомобіль, будь ласка.